Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Комбінована атака Одеси та області. Які наслідки для регіону? Рятував бійців, але сам отримав поранення. Історія парамедика з Одещини.
Вночі по Одещині війська РФ випустили 16 ракет «Калібр», 8 Х-22, 6 «Оніксів», ракету Х-59 та 32 ударних БПЛА, повідомили в оперативному командуванні «Південь». В результаті 10 людей поранені. Пошкоджень зазнали склади, багатоповерхові будинки та портова інфраструктура.
Якщо раніше це відбувалося хвилями і поступово нарощувалася загроза, цієї ночі фактично одночасно з усіх боків працювали різні види озброєння, випускаючи ракети різних тактико-технічних характеристик. Це було спрямовано на розсередження зусиль сил оборони. Влучання, на жаль, відбулись, і в тому числі в портову інфраструктуру. Є розуміння, що ворог намагався саме такого результату досягти, і саме тому атакував портову інфраструктуру, тому що мова йде на міжнародному рівні про неможливість продовження зернової угоди за вимогами Росії.
За допомогою таких атак Росія намагається примусити Україну до прямих перемовин щодо зернової угоди, припускає військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
І після того, як було розірвано зернову угоду, почались удари по Одещині, а також по Одесі та області, а також по Миколаєву. Переважно основні удари саме по Одесі, оскільки Одеса грала головну роль зернового хабу. І саме ці удари – це є терор. Це терор, який демонструє позицію Росії з прагнення змусити Україну, а також наших міжнародних партнерів, знову повернутися до зернової угоди, але вже за умов Росії, з її превалюючою роллю. І не просто з її превалюючою роллю, але й з примусом, щоб Україна безпосередньо напряму спілкувалася з Росією.
Вибиті вікна та двері у багатоповерхівках, а також ушкоджені машини. Такі наслідки нічної атаки російських військових по Одещині. Люди оговтуються після вибухів.
З дитиною були в ванні, чоловік підійшов до вікна подивитися, що робиться, тому що почули прильоти. От, і вибуховою волною у нас вирвало отут двері. Як бачите, вікон у нас немає, спальня, Це кухня. Дитину маленьку відправили з дідушкою гуляти. А от вікна. Три вікна нам треба міняти. Машина наша в дворі, її побило теж. Лобове стекло розбило, нову машину побило нам. Просто невозможно дивитися, коли то, на що ти копиш, у всьому собі відказуєш, і деколи навіть дитині отак рушиться.
Был гул, потом был взрыв, вспышка, дом, ну, сильно трясло. Вот, слышно было, как посыпались стекла, ну, было слишком громко. Моя квартира вывернула, ну, окно, но стекло целое. Я его вправил. Вот пострадал только автомобиль, засыпало стеклом и выдавило заднее стекло. Вот. Так, все живы, здоровы.
Як повідомили в ОК «Південь», вибуховою хвилею вночі пошкодило декілька житлових будинків в Одесі. Мешканці та власники бізнесу прибирають уламки скла, деякі затягують вибиті вікна плівкою.
Немножко вот царапина есть там, поранила. Все, побежали в убежище. Все повылетало. Ну, по осколкам, по лестнице спускались. Повыбивало окна все, больше ничего.
Сначала заорала сирена, а потом спустя время как бабахнуло, вот, и повылетали здесь окна, здесь все повылетало. Вот, и я потом просто уехал, а уже на утро приехали здесь как бы разгребать. Ужасно очень было, страшно. Слава богу, не пострадала ни техника, ничего. Вот, но единственное, что вот окна, двери, вот, а так, в принципе, все, ну, все равно убытки очень большие.
Цієї ночі російські військові вдарили по Одещині «Оніксами» з берегового комплексу в Криму, ракетами Х-59 та Х-22 зі стратегічної авіації, а також одночасно з ракетами запустили по півдню дрони «Шахед-136», повідомила начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Дуже багато хто знаходився біля своїх вікон і через це отримали пошкодження. На даний момент відомо про 10 потерпілих, серед яких 9-річна дитина.
Прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини Одеса.
Розтрощена дробина, поруч лежить повалений банер, а з того боку досі видніється дим. Такі наслідки влучання російської ракети в складські приміщення біля одного з продовольчих ринків Одеси. Станом на 14:00 на місці працюють рятувальники та спеціальні служби. Всередину нікого не пускають. Декому з підприємців вдалося потрапити на територію зранку. Ось що розповіли.
Головне, що ми живі, здорові. А це все наживне, якось будемо далі працювати, відновимось.
Хочу побажати, щоб всі кацапи здохли. Вибачте, все вигоріло, там нема нічого спасати, там згарище, розумієте? Попіл, там попіл. Я займаюся канцтоварами, блокноти, дитячі товари, все згоріло, все, що було, все, що працювали 10 років, немає нічого.
Вадим до сьогоднішньої ночі мав свій магазин електроніки. Збитки оцінює в півмільйона.
Бизнес был интернет-продажи, занимались электроникой, поливочными системами. И вот сегодня, благодаря русскому миру, все сгорело полностью. Там, то есть, формы чего-то не осталось. Ну, то есть, просто куча дымящаяся, и все.
Андрій – охоронець. У момент влучання ракети був на зміні.
И раздался вот этот взрыв. Я упал, как бы звон в ушах. Ну так вроде бы целый, встал, посмотрел, вроде бы целый. Вышел, смотрю, горит, горят ряды. Вызвали пожарных, да, взяли огнетушители, которые у нас были в наличии. Охранники, которые со мной, группа нас была, мы вместе как бы пытались потушить, но пожар очень сильный, поэтому как бы своими средствами то, что у нас было, это было невозможно сделать.
Наслідок нічної атаки російськими військовими є влучання в складські приміщення у різних локаціях, повідомила речниця ДСНС Марина Мартиненко.
Площа пожеж з двох локацій сягає понад 3 тисячі квадратних метрів. Через те, що пожежі були масштабні, рятувальникам знадобилося понад 6 годин для того, щоб повністю ліквідувати ці пожежі. Загалом сьогодні вночі 140 рятувальників та 36 одиниць техніки були залучені на різні надзвичайні події, саме спровоковані ракетним обстрілом.
Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Лежи только на бочку, чтобы ты кровью не захлебнулся, понял? Ты тоже? Ох,
Це один з бойових днів одеського парамедика Петра Коноплі. Понад 10 місяців на Донеччині чоловік рятував поранених захисників у складі 35-ї бригади морської піхоти.
Нас обстрілювали з міномету, і після одного з такого прильотів я чую крики, дуже сильні крики. Я не відразу зрозумів, звідки кричить, хто кричить, бо мені по радійці мали передати, а по радійці ніхто не передає, що є поранені. І я тоді зрозумів, що то в іншій стороні, не там, де мої хлопці знаходяться. І ну, я медик, я чую, що кричать, треба туди бігти. Все. У одного з хлопців було вибито шматок щелепи. Ну, там дуже важке поранення, такий уламок у нього всередині сидів, як 5 копійок монетка. У другого пошкоджено було абсолютно все. І як він взагалі вижив, ну, то просто якесь чудо, що він вижив, що я ну, там десь поряд з'явився.
Бо в нього були поранені всі кінцівки, всі чотири, у нього там тулуб був поранений, у нього там тазова кістка була поранена. Ну, тобто все було прямо пошматовано уламками, пробитий бронежилет, боліла грудна клітка.
Петро до повномасштабного вторгнення був режисером та актором. Згадує про порятунок перших травмованих.
Перший поранений лежав з випавшим кишківником під деревом. Ну, він взагалі блідий був, йому було дуже важко. Другий поранений лежав десь метрах 10 від нього. У нього в двох місцях було розірване плече уламками. Ну і поряд з ними був вже не виживший.
Я зроблю все, що можна. Помреш, так помреш.
Там є ще три. Не випадок, не спіє, факт. Ну не мучте мене, ну пожалуйста. А, нога!
Нічого страшного. Давай, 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 хватай. Хватай. Хватай на себе його.
Під час чергової евакуації бійців з поля бою Петро отримав поранення. Зараз перебуває на реабілітації.
Із чотирьох хлопців, які нас несли його, то поранило трьох. Мені залетіло в ногу, сквозне раніння, 6 уламків, один дістали, 5 мені до сих пір. Хлопцю залетіло під мишку і ще одному пробило стопу. Людина просто дуже вразлива в ті моменти, коли отримує поранення. Ким би людина не була, яким би вона не була крутим командиром чи супербійцем. Коли вона отримує поранення, це безпорадна дитина, яка хоче вижити, яка згадує про всіх, кого вона знає, про кохану людину, про свою маму, про свою дитину, і вона заради них всіх готова на все, щоб вижити. І коли ти в цей момент їй допомагаєш, ти себе відчуваєш прямо якимось титаном таким, що от ви разом в такий момент. І, ну, я дуже радий, що ніхто з моїх поранених, кому я надавав допомогу, ще не померли.
Олександра Пономаренко, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 20 липня. В Одеській області мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс 17 до 22 градусів вночі, удень 26-31. В Одесі також мінлива хмарність, ймовірний короткочасний дощ і гроза. Температура повітря вночі 20-22 градуси, вдень плюс 26-28.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.